Війни шинобі – це, як нам пояснював Пейн, наслідки циклу ненависті. Представники одного селища вбивають представника іншого, його сім'я та друзі прагнуть справедливості та помсти, тож починають полювання на кривдників із першого селища і з часом отримують своє. Тоді рідні та близькі скривджених кривдників також захочуть справедливості, і так по колу. Мир, у якому наразі знаходиться світ шинобі, стоїть по суті на терпимості, очікуванні провокацій та небажанні ризикувати життям своїх побратимів. Очевидно, що настільки крихкий мир може розбитись від найменшого поштовху. Після втрати брата Саске поїхав кукухою, але не без допомоги Мадари. Слова Мадари, звісно, викликають недовіру, особливо що стосується його особистих мотивів. Але що стосується Ітачі, все дійсно виглядає так, наче Ітачі обрав благополуччя селища замість клану рідних і коханих. Але життя молодшого брата він поставив ще вище. Свою слабкість і любов до Саске Ітачі конвертував у ненависть до самого себе, щоб залишити шанс на відновлення свого клану. Таким чином, коло мало б замкнутись. Але Мадара перехопив ініціативу, він отримав ще одну ляльку для маніпуляцій. Вдягнувшись у плащі Акацукі, Саске зі своїми товаришами відправився на пошуки Восьмихвостого, щоб потім наче як отримати його силу і помститись кожному у селищі листя, кожному, хто радіє миру, отриманому за рахунок самопожертви Ітачі. І це фактично всі неучихи, тобто буквально всі у селищі. Але не все сталося, як гадалося. Кіллер Бі, джинчуріки Восьмихвостого, виявився чи не єдиним, хто справді оволодів звіром. Натуральним чином, без жодної ін'єкції ненависті, він може переходити у форму бідзю і навпаки, що дозволяє використовувати всю потужність чакри звіра разом із усім його арсеналом. До такого Саске і його поплічники не готувались. Особисто Учіха отримав двічі такого тягла, що міг би і від'їхати, якби не Каріна і Джуго зі своїми здатностями до регенерації.
Oh, shit.
Та Сойгецу, який може брати на себе удар та успішно виживати за рахунок перетворення на рідину. Бій складався так, що добре було б просто вижити та відступити, не те щоб захопити ціль. Але Аматерацу все-таки імба, тож Саске зміг підпалити восьмихвостого, а потім загасити, довівши себе майже до сліпоти всього за один бій. Напад на Кіллера Бі зі сторони Саске та Акацукі став тією іскрою, яка запустила неминучий політичний процес, результатом якого, хоч і опосередковано, виявився початок нової війни шинобі.
So it begins.
Розвідники селища, прихованого у хмарі, на власні очі бачили сутичку Саске та Бі, тож одразу повідомили про викрадення Райкаге. Чому це важливо для Каге? Бо, по-перше, Бідзю – це як ядерна зброя, стримує інших від нападу, а по-друге, Кілер Бі – це молодший брат Райкаге. До того ж, виявляється, ніндзя-відступниками має піклуватись рідне селище цих шинобі, якраз щоб не сталося того, що сталося – конфлікту інтересів між селищами. Райкаге вирішує зібрати раду всіх Каге, щоб винести на обговорення питання Акацукі. І, звісно, вирішує силами свого селища покінчити із нахабним Учихою. Як ми вже знаємо, селище Листя понесло шалених матеріальних та інфраструктурних втрат. Воно ослабле не тільки через руйнування, але й через втрату дієздатності Цунаде. Намагаючись захистити жителів, вона витратила занадто багато чакри, застосувавши свою техніку переродження, що вкорочує власнику віку. Цунаде вже і так була бабцею у молодому тілі, тому не дивно, що організм уже перестав витримувати такі навантаження. Напередодні ради п'яти Каге необхідно було обрати наступного Хокаге. Каге обирається зазвичай феодалами країни, а також старійшинами селища. Бажано також мати повагу і авторитет від звичайних шинобі, тому також на нараді присутній лідер джонінів, батько Шикамару Шикаке. Поспіх у нараді додатково викликаний тиском з боку вишкребка Данзо, який був готовий до подібного перебігу подій. Він вивалює всю правду про третього Хокаге, що саме його політика і помилки призвели до теперішнього стану селища. Знищення клану Учих та перехід Саске на бік ворога також потрапляє у відповідальність Сарутобі, тому кандидатура Какаші відкидається як послідовника старого устрою, і влада передається в руки Данзо. Але раптове скликання саміту Каге та відсутність підтримки джунінів не дозволяє йому увійти на посаду одразу. Та представляти країну вогню комусь все одно потрібно. Знищення селища листя відкладається, бо воно фактично вже знищене Пейном. Тому Мадара скеровує Саске на раду Каге за головою Данзо. Справжні мотиви Мадари починають відкриватись глядачу. Зраду Нагато він сприймає особисто, бо техніка божественного переродження повинна була мати інше застосування відповідно до проєкту під назвою Око місяця. Після всіх вчинків, скоєних Саске, питання його ліквідації стає пріоритетом Райкаге і нового Хокаге. Тому Наруто не залишає собі іншого вибору, окрім як зустрітись із Райкаге і переконати його пробачити Саске. Завдяки вмінням Ямато, Наруто і Какаші простежили за шинобі Хмари, які збирали інформацію про Саске у селищі Листя і рухались назустріч із своїм Каге, щоб передати йому з'ясоване. Нарада мала відбуватись у країні Заліза, засніженому краї самураїв. На підході до місця проведення ради Наруто має свої дві-три хвилини з Райкаге, але той його морозить, радячи забути про міжнародного злочинця Саске Учіху. Але то таке, давайте перейдемо до солоденького, до політики.
Бо ми, в мене вже питали піська.
Головною темою наради, звісно, що були акацукі, і вони дійсно співпрацювали із шинобі маленьких і великих країн. Очевидно, що маленькі країни не мали змоги себе захистити, то використовували акацукі як найманців. Великі ж країни після останньої війни шинобі взяли курс на поступову демілітаризацію, адже зрощення нового шинобі – це тривалий і дорогий процес. А у стані миру феодали країн не дуже хотіли спрямовувати кошти на військову міць. Кожне велике селище виконувало ці домовленості по-різному. Наприклад, Хмара поклала болт на це і продовжувала розвиватись у старому ключі. Камінь навпаки почав знижувати військові витрати, тож вони співпрацювали активно із акацукі. Країна води взагалі вважається місцем заснування організації на основі тісних стосунків колишнього Каге Туману із їх лідерами. Пісок, як ми знаємо, здійснив напад на листя за допомогою Орочимару, ну а Данзо, як ми вже дізнались, мав спільні справи з тим же Орочимару задля захоплення влади в селищі та генетичних експериментів, до чого ми ще повернемось пізніше. Фактично всі присутні ігнорували проблему втрати бідзю, намагаючись вирішити її власними силами, або ж не вирішувати зовсім. Але далі ігнорувати вже акацукі не можна, бо майже всі хвостаті у їхніх руках, що об'єктивно небезпечно для всіх країн і їх селищ. Тому лідер країни Заліза Міфуне, як посередник, висуває пропозицію створення альянсу Шинобі на чолі із Данзо. Але хитрість Данзо викривається представником селища Туману, який як військовий трофей отримав Б'якуган, око клану Х'юго із листя. Данзо під своєю пов'язкою мав вживлений шарінган. І не зовсім простий, а око Шісуї Учихи, мангекю якого здатен брати під контроль будь-кого. Тобто Данзо наклав mind-контроль на Міфуне. Шісує – це саме той шинобі, хто забув, після смерті якого Ітачі отримав свій мангекю. Я так розумію, що тут ще зійшлося те, що цей шинобі туману стикався із Шісує раніше, навіть потрапляв під його контроль. Тому він може однозначно визначити, чи є це око і на що воно здатне. Але посеред залу різко з'являється білий Дзецу із Акацукі і з радістю всім повідомляє, що Саске Учіха вже знаходиться десь у цій будівлі. Райкаге зриває дах і він мчить за хлопцем, а Саске зриває дах, ну бо це просто Саске. У битві із Райкаге він пробуджує абсолютний захист Сусано і використовує чорне полум'я Аматерасу, щоб захиститись від потужних атак супротивника, сила якого у такому стані співставна із силою Бідзю. Райкаге навіть жертвує рукою, щоб пробити захист, але нанести удар. До бою також втручається Гаара. Як ми знаємо, йому вдалося подолати власну ненависть завдяки Наруто, тому він хоче словами вмовити Саске відмовитись від свого шляху. Але це, звісно, що марно. Завдяки силі Сусано Саске обвалює стелю на голови опонентам та вирушає на пошуки Данзо. Останній смирно сидить під наглядом інших каге весь цей час у залі нарад, чекаючи на появу Саске, і як тільки той з'являється, він вислизує, скориставшись метушнею навколо. Спочатку Мідзукаге, а потім Міцучикаге зробили все, щоб знищити злочинця-месника, але в останній момент від неминучої смерті його рятує Мадара. І, опинившись перед всіма присутніми, починає свою стендап-програму. Щоб остаточно навалити пафосу, він розповідає про неймовірний план. Той самий мудрець шести шляхів, нащадком якого типу був Нагато, поборов великого монстра із чакри і став його джинчуріки, як єдиний спосіб стримати його. Але з віком сили на це перестало вистачати, тож мудрець вирішив розділити чакру монстра на дев'ять частин, дев'ять монстрів поменше, тих самих дев'ять хвостатих, і розпорошити їх по всьому світу. А тіло монстра було запечатано на місяць. Тож Мадара збирає всю цю чакру, щоб відновити свою силу, наче як втрачену після поразки від Хаширами, ставши джинчуріки для десятихвостого, і вишенькою має стати гендзюцу, накладене на місяць, яке захопить і об'єднає всіх в одну єдину ілюзію, позбавлену надій, болю і страждань. Так би мовити, віртуальний мир. Саме такою була пропозиція Цукер е, Мадари, вибачте, віддати останніх хвостатих зараз для збереження миру. А інакше що? Правильно, війна. Не знаю, на що Мадара розраховував, але звісно, що на заклик віддати Наруто і Кіллера Бі, так так виявилося, що восьмихвостий втік від Саске, для цього скаженого задуму отримав відмову. Тому Мадара оголошує війну тільки но створеному альянсу Шинобі, залякуючи їх силою сімох зібраних бідзю.
Это не блеф.